Сайлас сидів за кермом чорного Ауді, яке добув для нього учитель, і розглядав у вікно славнозвісну церкву Святої Сульпіції. Над довгастою будівлею церкви, наче віддані вартові, височили дві дзвіниці, освітлені знизу рядами прожекторів. І з кожного боку церква мала по ряду філігранних колон, що в темряві скидалися на ребра якогось хижого і прекрасного звіра. Ці поганці заховали наріжний камінь у храмі Божому, укотре братство засвідчило свою легендарну пристрасть до облуди й брехні. Сайласові не терпілося знайти камінь і віддати учителеві, щоб вони знову заволоділи тим, що це братство колись давно викрало у вірних, і яким могутнім тоді стане Опус Деї. Припаркувавши Ауді на безлюдній площі Святої Сульпіції, Сайлас видихнув повітря і спробував зосередитись на завданні, що привело його сюди. Могутня спина й досі боліла від недавнього самобичування, однак цей біль був нічим порівняно з тим безмежним стражданням,